Як вам стабільно робити оберти в 100 плюс тисяч гривень свого блогу щомісяця без стресу, без гонки та самознищення? Мене звати Vladyslava Tsarenko, і сьогодні я вам презентую свою авторську методологію Царенко, завдяки якій ви зможете стабільно робити 100, 200, 400 тисяч гривень, залежно від своїх активів і свого блогу, і при цьому, знаєте, не йти в самознищення, не йти в гонку, не йти в їбашин, не йти в напругу, а робити це легко та з кайфом. Я не вірю в термінологію гроші в легкості, проте я вірю про те, що ми можемо вибудувати систему, яка разом з накопиченим потенціалом, часом та нашими регулярними дисциплінованими діями принесе нам успіх, зростання і, звісно ж, вплив, масштаб в грошах, масштаб в реалізації. І перш ніж я перейду до лекції, хочу вас трішечки з собою познайомити. Мене звати Vladyslava Tsarenko, я експерт наставників, підприємців, спеціалістів, допомагаю заробляти стабільно із свого блогу та допомагаю вибудувати систему, яка приносить гроші, дохід, впізнаваність та вплив. І я працюю з експертами, які вже мають продажі, але продажі нестабільні, в яких контент є, але вроді би він якийсь такий, не відображає їхню глибину, такий, які вони є в житті. Є вроді би енергія, вроді би навіть є прогріви, але грошей якось немає. Я сама пройшла цей шлях, і сьогодні я вам поділюся конкретною методологією, як вам робити не просто класні послуги, які збирають класний фідбек, але ще й формувати попит на ваші послуги в Інстаграмі. Тому що є така історія, що це прям історія реально моєї клієнтки, що має класний продукт, який реально дає дуже велику трансформацію в житті, в продажах, але в блозі це наскільки важко продавати, що вже аж така йде внутрішня напруга через те, що вроді би ти создаєш контент, вкладаєш душу в свій продукт, але воно не продається. Сьогодні ми з вами розберемо, чому ви висвітлюєте експертність, висвітлюєте особистість, але все одно люди не реагують і мовчать. І чого віддача в блозі не така, на яку ви реально заслуговуєте. І знаєте, проблема тут не в тому, що ви хірові експерти чи у вас ви недостатньо хороші. Проблема в тому, що у вас просто відсутня формула, яка враховує обидва ці активи. І ваш стан, да, і вашу тверду експертність. Що ми сьогодні будемо з вами робити? Розберемо мою методологію Царенко. Я роблю оборот в 6 мільйонів плюс 6 плюс мільйонів гривень через свій блог на охопленнях 200. І я з упевненістю можу сказати, що на продажі впливають не лише тверді активи, такі як контент, стратегія, аналіз, навичка продажів і прогрівів, але на ваші фінансові результати впливають також і м'які активи. І, напевно, я хочу розпочати не напевно, а точно із них, із м'яких активів, тому що це неочевидні речі, які заважають і блокують ваш ріст, проявлення та гроші. Саме найперше – це віра. Віра як основа всього того, що ми з вами робимо в житті. І от ви можете фіксувати собі, і хто себе в цьому впізнає, Що ми дуже легко нам дається вірити в себе, і ми в себе віримо, ми натхненні на енергії, окрилені, коли у нас ажіотаж в директі, високі охвати в директі, клієнти відразу говорять да, на зідзвоні, скидають оплати, рілси залітають і так далі. Але, як правило, коли навпаки, то коли нема ажіотажу, коли ти робиш 2-3 рілса в день, заявок нема, низькі охвати, коли клієнти обіцяють скинути гроші, морозяться, коли ми півдня сидимо над контентом, а він не стріляє. Правда ж, появляється таке відчуття, зникає віра в себе. Да? Похоже на цього барана, де я нахуй, що я роблю? <laughs> Не знаю, як у вас, але в мене це було. В мене це було. І віра – це фундамент, з якого ми йдемо робити з вами дії. Я не зірка Інстаграм, яка вистрелила за рік, я не зробила мільйон з першого запуску. І мій зараз ріст, який я вам показую, це 4 роки системного росту та дисципліни, завдяки яким я зараз виступаю на сцені перед 170 людьми і планую далі йти масштабуватися на 1000 людей зал. Завдяки цій системі, яку сьогодні вам передам, я закриваю угоди на 200, 1000, 2000 доларів чек і інвестую спокійно в свою безпеку, в своє майбутнє. Завдяки цьому я зробила продажів на 6 плюс мільйонів гривень на охопленнях 200, і мої учні роблять кейси. Я маю кейси зі своїми учнями 40 до 400 тисяч гривень. От. І це все завдяки цій методології, яку я вам сьогодні передам. Чесно, відкрито. Тобто все полягає із віри і системних регулярних дій. Але є також те, що ще блокує ваші продажі, це самовпевненість та самоцінність та впевненість. Тобто, якщо ви не вірите в себе, давайте повернемось до першого пункту, якщо ви при найменшому хитанні да, там, алгоритмів, зміни там, продажів систем, да, вас хитає, то можете навіть і не продовжувати, тому що ви займаєтеся самоз'їданням, і самоз'їдання, воно не дає ресурсу для життя. Саме тому тоді з'являється ця подавленість, пригніченість, і ми тоді відчуваємо себе нещасливими. Самоцінність та впевненість – це також те, що блокує ваші продажі. Якщо ваша самоцінність та впевненість залежать від кейсів учнів і результати людей, з яких з вами працюють, від кількості охоплень заявок та продажів, які ви зробили, то також можете викидати свій проект в мусорку. Тому що якщо у вас все летить і ви відчуваєте себе топом, а коли все летить в мінус, ви починаєте включати гнівного критика і відчувати себе недо, то ви знову ж таки себе дуже подавляєте, з'їдаєте, ви займаєтеся самокопанням, і люди це також по ту сторону екрану відчувають, тому що люди до вас йдуть в першу чергу не для того, щоб купити ваш продукт, купити вашу послугу. Вони йдуть за відчуттям впевненості, стабільності, безпеки, любові, спокою, кайфа. І якщо у вас цього немає, то ви як наставник, ви як лідер, ви як експерт, ви не можете автоматично це створити у ваших людей, розумієте?
І ваші люди, ваші дзеркала. Якщо ви себе самознецінюєте і не впевнені в собі, приходить клієнт, який теж сумнівається в вашій експертності, просить 100-500 кейсів, соцпідтверджень, доказів, і потрібно йому доказувати, чого потрібно саме вас обрати. Тому просто перевиберіть. От те, що ви зараз будете все чути, по м'якому перевиберіть. От зафіксуйте зараз, в якому пункті ви побачили себе, і просто перевиберіть. Перепишіть сценарій із негативного, перекресліть його і нижче запишіть позитивний, той, який буде для вас як самопрограмування. Тому що в що ви вірите, те у вас і росте. Вірите, що ви какашка і що у вас хірово щось з продажами, продажі не йдуть. Продажі не йдуть. Вірите, що ви супер, бомба, ракета, у вас несуться заявки, продажі, у вас все працює. Так працює підсвідомість, да? Тому що саме підсвідомість керує нашими, у нас із неї сформувались патерни поведінки, і ми от на фоні наших звичок робимо дії. І попробуйте змінити звички всередині себе. Ось тут, да, спершу свої думки змінити в те, що ви вірите, а потім зміняться ваші дії на матерії і результати. Тривожність. Ой, моя улюблена. Що таке тривожність? Да? Коли в нас є тривожність за контент, за ідеї, за дедлайни, за продажі, тоді ми зовні виглядаємо ось такі напружені. І я думаю, що не потрібно, да, вам показувати різницю. Це я декілька років тому, це я зараз. Тобто, якщо є проблеми з тривожністю, її також можна прибирати, і тому що ви, знову ж таки, ви дзеркало ваших людей, і люди ніколи не підуть до людини, яка постійно напряжена. Тобто я, коли обираю собі експерта на співпрацю, неважливо, чи це там по експертності напряму, чи там по саморозвитку, неважливо. Я завжди дивлюся ще на зовнішній вигляд експерта, тому що, знову ж таки, обираючи інструменти, ми також обираємо світогляд людини, її енергію та стан, в якому вона знаходиться. Але повірте, не дуже приємно працювати з людиною, яка постійно на тривозі, на кіпіші, і знову ж таки люди це все відчувають. А наступний пункт – хороша дівчинка. Це також блокує ваші продажі. Якщо ви відповідаєте вночі, даєте 100%, 100-500 бонусів, аби ви тільки вас вибрали, боїтеся говорити ні, терпите і не можете вийти з кімнати, в якій вам некомфортно. Якщо ви боїтеся показати себе справжньою, хочете підлаштуватись під якісь рамки, щоб бути ближчою до людей. Це також блокує ваші продажі. Я рекомендую також цим працювати. Окремо в рамках моєї трансформаційної програми життя та продажів Evolution ми працюємо над цими всіми активами, які допомагають відчувати себе впевнено, кайфово, наповнено і продавати на високих оборотах, на високій енергії, до якої хочеться доторкнутися. Але хороша дівчинка забирає вас дуже багато ресурсів, життєвої сили та енергії. І я також рекомендую вам звернути на це увагу. І порівняння. Тобто є експерти, які вже рік топчуться на місці, дивляться на експертів, яких все несеться. Я думаю, ви теж таких бачили. Сторіс на 100 продажі, В директі черга з клієнтів, не вспіли відкрити продажі, все, sold out, коменти, любов і так далі. Що, блядь, зі мною не так? У мене це було, піднімаю руку чесно. В кого також було? Якщо ви зловили хоч раз себе на порівнянні, да, то не треба себе порівнювати. <laughs> Не треба себе порівнювати. Потрібно порівнювати себе з вчорашнім і думати, як я можу покращити свої показники сьогодні, що я можу зробити, щоб вирости, до кого я можу звернутися для того, щоб вирости. Тому що якщо ви займаєтеся тільки порівнянням, то ви знову ж таки втрачаєте енергію. А енергія – це все, що у нас є для того, щоб формувати нові результати, кращі результати. І потрібно повертатися завжди, дивитися на себе вчора і знову задавати собі питання, що я можу покращити, з ким я можу попрацювати, що я можу докрутити для того, щоб покращити свої показники. Так то складається, що ми можемо рости і масштабуватися, коли у нас в полі є людина, яка прийшла вже в нашу бажану точку Б, яка може нам підсвітити вектор та траєкторію. Неважливо, чому це, чи це роботі з станом, чи з продажами, чи там, не знаю, там, в дизайні інтер'єра, квартири і так далі. І ваше лідерство, твоє лідерство і затребуваність – це сила, якщо вони опираються на внутрішню опору. Тобто ви ніколи не будете лідерами, затребуваними, медійними особистостями, якщо ви будете орієнтуватися на зовнішні опори. Да? Це те, що ми говорили, на кількість заявок, продажів, охоплень. Але внутрішню опору потрібно вибудовувати, тому що якщо у вас є всередині опора, то вам не страшно, що щось у вас іде не так. Ви продовжуєте вірити, тримати впевненість, самоцінність і вистрелюєте. І саме цю внутрішню опору ми вибудовуємо на Evolution і вибудовуємо і внутрішню опору, і опору в ваших діях. І тоді у вас приходить і впевненість, і самоцінність, і спокій, і кайф від процесу, і, звісно ж, повні оплати послуг стаються для вас приємним бонусом. От. Тобто це такі м'які активи, про які ми з вами тільки що поговорили. Сподіваюсь, ви також щось взяли для себе класне, корисне. І давайте розберемо тепер тверді активи. Що таке тверді активи? Ви повинні для того, щоб стабільно продавати на 100, 200, 300, 500, 1000, на мільйон навіть гривень в блозі щомісяця, мати чіткий план продажів. Якщо нема чіткого плану продажів, то хочу вас засмутити. У вас не бізнес, у вас просто маленьке підприємство, яке тримається на вас самих і яке тримається на нестабільності. А для того, щоб будувати стабільність, для того, щоб розширятися, будувати команду, системно заробляти, ви повинні змінити мислення із мислення простого робочого на мислення підприємця. І перше, з чого ми розпочинаємо, да, це м'які активи, а друге – це вже чіткий план продаж. І для того, щоб у вас були системно продажі, вам потрібно прописати фундамент продажів. Що сюди входить? Давайте розберемо по пунктах. Ви повинні розуміти, кому ви продаєте, хто ваша цільова аудиторія, на якому етапі ваша цільова аудиторія зараз знаходиться, які в них є проблеми, що вони вже пробували вирішувати, а що у них не виходить. Далі ви повинні розуміти, а до якої конкретної точки Б хоче дійти ваш клієнт.
І це все, ці всі три пункти ми закриваємо на етапі аналізу нашої цільової аудиторії, глибинного аналізу, з якого ми дістаємо сенси для наших прогрівів. Далі ви повинні вже усвідомити, зрозуміти, прописати, яким форматом продукту ви будете це закривати. Можливо, у вас навіть вибудується на цьому етапі продуктова воронка, тобто ви вже розпишете точки входу до вашого продукту. Тому що якщо ви це розумієте, то ви можете побачити, що щось може вирішуватися точково, якісь болі ми можемо згрупувати і створити якийсь такий дорогий, хороший флагманський продукт. В кожного експерта своя продуктова воронка, знову ж таки, опираючись від аналізу аудиторії. Далі ви повинні зрозуміти фундамент в продажі входить, в чому ваша унікальність як експерта, в чому ваша автентичність вас як людини. І ми на моєму наставництві Evolution формуємо глибинну карту бренд-стратегію, а да, це така глибинна карта сенсів, із якої ми вже розуміємо, які наші теми, які наші сенси, які наші сюжетні лінії, і що у нас є такого, чого нема в інших експертів. Да? Тому що ви бачите, що ринок переповнений, експертів дуже багато в схожих нішах, і унікальність є вже в кожного всередині вас. А я лише допомагаю вам її віднайти, побачити, розкрити і передати це все в сенси в контенті. Далі, що ви вмієте знаєте такого, чого не знає ваша цільова аудиторія? Ви також це повинні зрозуміти, знайти і розпакувати. Які причини купити саме у вас? Чому конкретно до вас треба піти, а не до іншого експерта? Чому потрібно саме зараз? І чим ваша пропозиція відрізняється від цих пропозицій, з якими раніше дотикався експерт? Якщо ви будете це все знати, у вас будуть сенси, ці всі виписані. Якщо у вас цей буде весь аналіз проведений, то ви зможете так само, як моя Таня, учениця на моєї програми Evolution, в новій ніші з нуля зробити 120 плюс тисяч гривень на новому продукті. Якщо ви це все будете розуміти і правильно це все впроваджувати в свій контент, тоді у вас понесуться ось такі продажі. Далі, другий момент. Вам потрібно сформувати декомпозицію продажів. Тобто ви розписали фундамент, тобто ми розуміємо, хто, про що і так далі, хто ми, що ми, тобто це такий фундамент, скелет. Після цього ми будуємо з вами декомпозицію продажів. Що сюди входить? Поїхали, дивіться. У вас може бути дуже багато ідей, але без чіткого плану продаж ви не керуєте своїм доходом. А ваші от рілси, пости, охвати, які вони набирають, керують вашим станом. Але це така дитяча позиція, да? Доросла позиція, позиція підприємця – це розуміти, як кожною контентною одиницею впливати на свої продажі. І продажі у вас тоді будуть не ситуативними, а продажі будуть прогнозованими. А коли є хаос, то про прогнозовані продажі ми не можемо говорити. І як вам зробити стабільність і зростання в доході? По-перше, ви повинні розписати, який у вас план продажів на 3 місяці. Ідеальний план, нормальний та реалістичний в плані доходу. І що ви продаєте взагалі?
Да? Далі, ви повинні розписати, які формати та канали продажів ви будете застосовувати. Чи будете прогрівати через сторіс, чи через воронки, чи через автоворонки, чи через якісь інтеграції взаємні, чи через холодні вебінари, чи через виступи, ефіри, телеграм, практикуми. Тобто зараз проблема експертів, що ви зациклилися лише на продажах, прогрівах сторіс, і люди не дивляться кожен день прогріви в сторіс. І ви повинні бути скрізь, мультиканальні продажі. Це точки дотику людей з вами через різні канали. І ви повинні як експерт бути скрізь. І потім вже відслідковувати, де у вас круто працює, який канал вам приносить найбільше результатів. Далі, ви повинні врахувати, скільки вікон продажів ви плануєте і які будуть ці вікна продажів в конкретні події. Це наскільки важливо, щоб ви просто розуміли, що ви, коли ви продаєте. Далі, вам потрібно розписати, а що вам потрібно зробити, мати для того, щоб вийти на цю суму. От ви розписали вже декомпозицію продажів, от ви вже розписали, через які канали будете продавати, от ви розписали, які приблизно будуть де події. А тепер, чого ж вам не вистачає? Можливо, у вас нема трафіка. Коли останній раз трафік запускався? Можливо, у вас низька конверсія в продажі із діалога, да, і вам потрібно підкачати навичку продажів. Можливо, у вас заходить мала кількість заявок і вам потрібно попрацювати над контентом. І ми це все продумуємо, що не вистачає, і потім йдемо це все докручуємо, так? Далі, події і дати крупними мазками вашого запуску, що коли відбувається, ну і задачі під кожен процес. Бо без цих цифр, без цієї аналітики ви просто на око створюєте контент, сподіваючись на результат. А стратегічний експерт будує свою точку Б і рухається до неї. І, наприклад, моїх учениць на наставництві Ксенія, енергопрактик, експерт по роботі з підсвідомістю, отримала заявок на 100 плюс тисяч гривень. На момент, коли я роблю це відео, було грошей в касі 37,5 тисяч гривень. Іра з нуля, я не кажу вам просто якийсь кейс супер-пупер, з нуля ми створюємо активи. Іра, наставник б'юті майстрів, із 36 тисяч гривень ми зробили 192, саме завдяки покроковій системі та плану дій. І ви теж так можете, якщо просто будете це все робити, ну і звісно ж, прийдете до мене і вибудуємо з вами систему, яка буде приносити вам стабільний дохід. Далі, третій крок – це сенси для прогріву. Сенси, да? Тобто продажа відбувається тоді, коли людина вам довіряє, як людині, як експерту і вашому методу. І зрозуміло, так, як застосовувати, якщо говорити про експертність, що говорити про продукт, але багато людей, багато експертів не задумуються про те, що який мій об'єм як людини. Тобто, вроді би ми робимо контент експертний, і через те наш блог перетворюється на сотню схожих блогів інших експертів. Да? Ми всі зливаємося з сірою масою. І як же ж створювати унікальний автентичний контент, який відображає глибину вас як людини? Зрозуміти, в чому мій об'єм. Зрозуміти, який я хочу образ сформувати в людей через свій контент. І розкрити свій об'єм. Тому що коли ми не задумуємося над своїм образом та позиціонуванням, ми створюємо не той контент, який приносить нам не тих людей, і як наслідок ми продаємо не ті чеки. Тому ми саме стаємо заручниками того образу, який сформували. Тому ми не бачимо взаємодії з контентом аудиторії. Тому що ми в контенті не являємося тими глибинними особистостями, які ми є в житті. Я на Evolution допомагаю це вибудувати.
Допомагаю розкрити вашу багатогранність та особистість і розкривати кожній контентній одиниці, чого потрібно прийти і взаємодіяти саме з вами. Тоді ваш контент стається дуже такий унікальний, автентичний, і ви йдете створювати контент із вашої суперсили. І я хочу, щоб ви доторкнулись до моєї системи, і я хочу вам передати свою структуру, яка працює швидко, дає охоплення, довіру і приносить стабільні заявки та продажі. Напишіть мені кодове слово «код» в директ мого інстаграма, відмітьте якийсь будь-який рілс собі, репостніть в сторіз, який вам відгукується чи подобається, чи пост, можливо, да? Поділіться інсайтом від лекції, від мого блогу. Зробіть таку, знаєте, красиву, сочну рекомендацію, яку б ви хотіли отримати взамін від своїх підписників. Я вам з радістю надішлю безкоштовний відеоурок, як вам робити контент легко, швидко, витрачаючи всього 30 хвилин на день і отримувати заявки, лояльність та продажі. Окей, ідемо далі. Це був третій крок. Тепер четвертий крок. Вам потрібно розвинути навичку прогрівів та навичку продажів. На жаль чи на щастя, не можу дати тут якихось конкретних рекомендацій, тому що це величезний об'єм роботи, який сформується лише в практиці. Але якщо ви будете розуміти, як прогрівати, які є етапи прогріву і як продавати через цей прогрів. Але якщо ви опануєте прогрів, тоді ви будете, як і мої учні, отримувати заявки і продавати sold out на свої послуги. Так, це все реально, якщо ви просто вмієте створювати класний конверсійний контент. Можна вміти створювати контент, але класний контент, який конвертує в заявки та продажі, це мистецтво, і ми його на Evolution Reality, на моєму наставництві прокачуємо. От. І п'ятий етап – це побудова системи в блозі, яка веде до покупки. Тобто ви повинні в блозі зробити класну упаковку, шлях клієнта, який, звісно ж, вам буде приносити людей, які будуть швидко від знайомства до покупки переходити і взаємодіяти з вами. І контент я рекомендую створювати по таких рівнях. Перше, ви повинні орієнтуватися, чи людина вже свідома по відношенню до вашої послуги, тої, що ви пропонуєте. Тобто ви можете класно розкривати свою експертність, класно розкривати проблеми аудиторії, болі, але якщо людина ще не усвідомлює, що в неї є ця біль, проблема, і що їй це потрібно, то їй потрібно це підсвітити. Так? Другий рівень довіри до вас як до експерта. Тобто круто, якщо ви продемонструєте вашу експертність, щоб людина довірилася вам своєю трансформацією. І цінність та унікальність вашого продукту. Круто, коли ви донесете аудиторії, чому потрібно саме ваш продукт, саме зараз продукт і чому ваша пропозиція не схожа на тисячу інших. І знову ж таки, коли ви це врахуєте, ви будете не просто вистрелювати рілси і бити навпопад. Ви будете прогрівати і створювати таку систему, яка буде вести до стабільних продажів. На прикладі Іри, наставника б'юті-майстрів, ми вибудували цю систему довіри, систему прогріву в блозі від знайомства до покупки, і як наслідок отримали більше заявок, ніж у нас було місць. Тому ми зробили продажів на 192 тисячі гривень, а ще деякі заявки у нас пішли на наступний потік. Все.
Да? Тобто це такі були основні 5 кроків, які допоможуть вам робити стабільно продажі, да, от, по твердих активах. І є ще м'які активи. І коли це у вас буде зібрано разом, те, що ми тільки що підговорили, давайте підсумуємо. Блог почне продавати сам. Тобто не то, що ви будете нічого не робити і він буде продавати, але, по крайній мірі, те, що ви будете робити, буде приносити вам регулярно заявки та дохід. І не тому, що феномен якийсь там воронці, яку ви ще не знаєте, а просто феномен в системі. І якщо ви хочете вибудувати собі систему продажів в блозі і стабільно робити 100, 200, 400 тисяч гривень оборот в місяць, залежно від ваших активів, записуйтесь до мене на безкоштовний розбір, посилання нижче, в якому я вам підсвічу 2-3 ключові рішення, які допоможуть вам масштабуватися і робити результати краще, більше та легше у вашому продукті, у вашій ніші. І ви можете перейти за посиланням під відео, заповнити заявку, і я заповнити анкету, залишити свою заявку, і я вам безкоштовно проведу розбір. І далі тільки у вас будуть точні дії, ніякої гонки, ніякого хаосу, тільки опора і рух вперед. Дякую вам за увагу, залишайте заявку, і я з вами обов'язково зв'яжуся.